Шановні гості, шановні друзі, по-другому я не можу сказати, тому що це дійсності, ви мої друзі, друзі нашого музею. Сьогодні ми зібралися в черговий раз в нашій виставковій залі. І ми зібралися не випадково, тому що наша Балтська земля дуже багата на таланти. Доказом цього є виставка, на якій ви сьогодні присутні, і виставка, на відкриття якої ми сьогодні будемо з вами проводити. Говорячи за кожен населений пункт нашого Балтського краю, треба сказати, в них багатюща історія. А, сто, а історія станції Балта переплелася в історію всієї України сьогоднішньої. Вона ввійшла в історію нашої України як перша залізниця. І зрозуміло, що тут зібралися на цій території велика плеяда видатних людей, які своєю працею прославляють край. І треба сказати, що, мабуть, в історію Балтського краю була б вона набагато скуднішою, якби не було населеного пункту Білине. Яка прозаїчна, яка мелодійна назва цього села. Білине. Побілена хата з призьбою, згадайте, дівчата, хлопці, голубенька призьба, а біле, глиною білою побілені хати. І прекрасні рушники, які прикрашають кожну хату. А сьогодні до цього додавались прекрасні вишиті картини, прекрасні е, вишиті накидки, фіраночки. І все це являється витвором рук простих жінок, які живуть на терені цього села. Не так давно Білине було одне із переможців огляду населених пунктів нашої Одеської області. А сьогодні вони можуть гордитися своїми промисловими підприємствами, які працюють на терені цього населеного пункту. І я по праву хочу запросити Олену Тимофіївну до слова.
Староста, якому, якій підпорядковано село, завдячуючи її, її помічникам, сьогодні створюється красота на території цього населеного пункту. Прошу.
Я хочу сказати, що жителі нашого села, е, нашої громади, вони не тільки працьовиті на своїх робочих місцях, на своїх підприємствах, де вони працюють. Як було сказано, що у нас, слава Богу, що є робочі місця поки, не так їх, як хотілося, щоб було багато, ну, є людям де трохи працювати. Але вони у вільний час займаються своєю улюбленою справою. Вони е, хрестик за хрестиком, ниточками цими вишивають, як колись сказала моя мама, на полотні свою долю. Тут є такі вишивки наших мешканців, які вишивали в п'ятдесятих годах, в шістдесятих годах. Коли ще люди в руках, коли люди вишивали просто на самі обикновенному полотні. І не було канви, не було ниток у людей, не було схем, вони по селі ходили, брали в одних людей схеми, перешивали на свої вже вишивки. Вони вишивали після роботи, після важкої роботи на полях колгоспних і знаходили ту хвилинку, тому що вишивка – це їхній був віддих такий моральний і цей, і любимий, тому що якщо не любити це, цю справу, воно не вийде такі красиві вишивки, як ми бачимо, які наші люди це все вишивали. І я рада, що я живу, я працюю в цьому такому чудовому нашому селі. Я завжди вважала, що наше село саме найкраще, що б мені не казали, може, було ще краще, але наше саме найкраще. І люди наші найкращі, як і до роботи, так і до відпочинку.
Ось нещодавно ми відзначали одну із дат нашої історії – захисту нашої вітчизни в районі населеного пункту Крут. Група студентів молодих стали на захист незалежної України і своїм життям, в принципі, вони заплатили за те, що ми сьогодні маємо свою незалежну державу. Треба сказати ще одну особливість. Особливість пов'язана саме з залізничною станцією, з населеним пунктом. Ми маємо Балтські Крути, тому що ось така подія подібна відбулася також в період громадянської війни безпосередньо на території нашого Балтського краю. Історія населеного пункту дуже е, складна і разом з тим Часто є цей населений пункт називали Сполученими Штатами, тому що до складу сільської ради входила велика кількість населених пунктів. Ну як велика кількість? Харитинівка, Отрада, Пашковка і інші населені пункти – це була Білинська сільська рада. І споконвіку Білинська сільська рада славилася своїми видатними працівниками. Мабуть, не випадково Ольга Спиридонівна Базалюк, одна із працівниць цього населеного пункту, отримала звання Героя соціалістичної праці. А скільки механізаторів, а скільки інших працівників, а скільки працівників залізничної станції нагороджені різними нагородами нашої держави. Ну, а сьогодні ми славимо людей, які подарували нам красоти, які ми сьогодні з вами спостерігаємо. І я хочу запросити, Світлана Анатоліївна, вас до слова. Прошу.
Славиться наша білинська земля талановитими, мудрими, працьовитими людьми, серед яких дуже багато людей з золотими руками, з під голки яких виходять справжні шедеври, розцвітають квіти, щебечуть пташки, і як співається в пісні. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. На нашій виставці представлені роботи Літвінової Валентини Матвіївни. Ви можете подивитися, вишита сукня, цій сукні вже більше шістдесяти років. Це домоткане полотно, яке виготовляла її мама, а сукню вишивала вона вже для своєї доньки на випускний вечір в школу. Це її вишита сорочка, яка вона для себе вишивала бісером. І взагалі в нас Валентина Матвіївна, шкода, що її тут сьогодні з нами немає, дуже талановита, дуже мудра, дуже з-під її рук получаються і гарні вишиті картини, ікони, е, шаль. Дуже багато робіт. Це шаль, яку вона мені особисто е, зробила і подарувала. А її роботи є навіть за кордоном. Є на Кіпрі, є в Росії, є в Сполучених Штатах Америки. Тому що всі роботи, які вона робить, з любов'ю робить, вона дарує. Є роботи Прудіус Зінаїди Іванівни.
Вишивка гладдю і вишивка хрестиком. Жінка також вишиває дуже давно, з маленького віку її заохотила до цього її рідна мама. І до цих пір, вона вже в гарному поважному віці, вона не покидає голку, вона вишиває. Вишиває для своїх рідних, вишиває для себе, вишиває для онуків, вишиває рушники весільні. Заохотилася до вишивки бісером, вишиває ікони дуже гарні, які також дарує. На цій виставці представлені роботи нашої Шевченко Надії Микитівни, яку я знаю дуже давно, дуже поважаю. І я вже, як казала сьогодні, для мене вона як відкрита книга. Я дуже рада, що я з нею знайома. На цій виставці представлені її роботи, ікони вишиті бісером і картини, також вишиті бісером. Хоча наша Надія Микитівна дуже багато чого вміє, знає, і ми дуже раді, що вона завжди готова нам допомогти і навчити нас. Ще на цій виставці представлені роботи вишиті ікони нашої молодої мешканки нашої, нашого села Трофімчук Софії Олександрівни. Багатодітна мама. Де вона знаходить той час, щоб творити, я взагалі навіть не здогадуюсь. І в неї хлопці, ну, як кажуть, сплошна шкода. Тільки дивися за ними, а вона умудряється і пекти гарні торти, і вишивати. І також дуже рада, що я з нею знайома. І також на цій виставці представлені роботи Крук Ніни Йосипівни і Дяченко Лідії Юхимівни, яких, на жаль, вже давно нема з нами, але їхні роботи зберігаються. Крук Ніна Йосипівна – це матуся нашої Олени Тимофіївни. Скажу вам більше, наша Олена Тимофіївна також ще та майстриня. З-під її голки виходять дуже гарні роботи. Будинок її прикрашений вишитими подушечками, вишитими рушниками, скатерки. Її це шедеври. Сподіваємося, на, на слідуючій виставці роботи Олени Тимофіївни також будуть представлені. І нещодавно я з цією людиною не була знайома. Познайомилися ми з нею нещодавно. Панфільцева Світлана Іванівна. Це гноми, це її роботи. Мотанки маленькі і... А, велика мотанка. Це її роботи.
Питаю її: Світлана Івановна, де ви черпаєте в то натхнення? Вчителька з великим педагогічним стажем. Від дітей. Дивлюся на дітей, і воно саме собі приходить. І я вже тут того гноміка зробила, того Діда Мороза. І е, на цій виставці також представлені її картини. Картини зроблені з шкіри. Ну, взагалі, я так вважаю, що на нашій виставці є що подивитися і є чому повчитися. І ми дуже раді, що ви сьогодні з нами. Дякую.
Ми всі радіємо, дивлячись на ту чи іншу роботу, тому що кожна робота заслуговує найвищої оцінки. Надія Микитівна, ми з вами знайомі дуже-дуже давно. Йдіть сюди. Надія Микитівна, окрім того, що вона має величезний педагогічний стаж як вчитель фізичного виховання першої школи, вона, окрім цього, майстриня. Ми сьогодні з нею говорили, вона каже, я, я б могла вам на виставку навіть ось цей світер, що я зв'язала, показати. Але вона ще й співає в колективі, яке носить таке прекрасну назву «Надвечір'я». Надія Микитівна, коли ви встигаєте це все робити, прошу.
Ой, Петро Остапович, чуєте, я не, я не думала, що прийдеться роздягатися, світер дев'яностого року випуску. Ви знаєте, що я хотіла сказати? Що ми багато майстрині, багато хто чим займається, це не всі роботи, які в людей є, бо не всі знали, можливо, десь хтось не чув, але ми припинили оцю роботу, коли почалася війна. І почали в'язати носки, пояси. Дуже багато людей, які працюють, тільки займаються цим. Ось ця ж Матв... ця Валентина Матвіївна, яка вишивала, вона зараз в'яже тільки носки. Ми хочемо допомогти нашим воїнам, щоб їм там було трошки тепліше, бо нам тут тепло, а вони там бідні. І я хочу, щоб всі-всі були здорові, щоб ніхто, ніхто не гинув. І я думаю, що все-таки, ну, мир буде.
Шановні друзі, ви знаєте, ось ми кожен раз для себе, працівники музею, музею, відкриваємо все нові, нові імена, а крім того, ми ще відкриваємо нові, нові види творчості. У нас ще гномики не були. А цей раз прямо ціле футбольне поле у нас сьогодні. У нас сьогодні є роботи, яких ми поки що у стінах свого музею не експонували. І це дає нам натхнення продовжувати, продовжувати відкривати нові імена. А перед цим на протязі цілого місяця ми працювали з виставкою, присвяченою Новому року і Різдву Христову.
Відгуків дуже багато. Я надіюсь, що і за цю виставку буде багато відгуків, які будуть ще раз і ще раз прославляти майстрів, народних майстрів наших, дітей, які також долучаються до створення тих чи інших е, робіт. Сьогодні в нас експонуються роботи гуртка «Умілі руки». Сьогодні в нас експонуються і роботи е, тих, хто відійшов в потобічний світ, але саме головне, мистецтво ніколи не зникає, мистецтво постійно живе. І я хотів би сказати сьогодні велике спасибі всім майстрам, які прийшли до нас сьогодні з Білинської громади. Я хочу сказати сьогодні величезне дякую тим, хто залюблений в мистецтво і приходить до нас безпосередньо на виставки, на наші масові заходи. Ну, і зрозуміло, ми завершили виставку. Завершили виставку, присвячену Різдву Христовому і Новому року. Біля ста тридцяти робіт було виставлено на попередній виставці. І з вашого дозволу, я хотів би сказати величезне дякую тим людям, які це робили. Балтський історичний музей Балтської міської ради Одеської області нагороджує Романчука Руслана за розвиток прикладного та образотворчого мистецтва, активну співпрацю з Балтським історичним музеєм та участь у виставці «Христос народився, славімо Його». Золоце, ставайте тут. Дві роботи, дві роботи його стали переможницями огляду, який був об'явлений відділом культури, безпосередньо присвячений Новому року. Ми його вітаємо і дозволю вручити тобі. Це наше відкриття, відкриття, яке відбулося завдячуючи виставці, де Русланчик поставив декілька робіт. Ну а сьогодні у нього вже цілий арсенал робіт. Дякуємо. Нагороджується Оргієва Тамара Михайлівна. Тамара Михайлівна – це майстриня, яка приймає участь у всіх виставках. І я з задоволенням ще і ще раз закликаю до нових виставок. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого.
Да, дякую, дякую.
Нагороджується Клименко Олена Іванівна. Олени Іванівни хата, квартира точніше, вся в вишитих роботах. Вона шукає себе, продовжує шукати себе. Ну, вона сказала, що до гноміків вона ще не дійшла.
Не дошла.
Ну, думаю, що в майбутньому буде.
Вже начну, вже начну.
Я вам дякую дуже.
Да, да. Спасибо большое. Спасибо. Все пусть тоже трудятся, учатся. Спасибо.
Марія Олександровна Ткаченко, яка приймає участь, і не тільки приймає участь у наших виставках, а ще й нас нагороджує, дає нам роботи, які ми сьогодні експонуємо безпосередньо на вулиці. Козак і козачка – то її рук. Лебеді, як скоро почнуть плавати, то також її рук. Дякую вам. Валюша Михальова, будь ласка, майстриня, яка працює з різним матеріалом. І саме головне, що мене дуже радує, скільки б не позвонив, Валюша, нужні роботи, моментально. Роботи тут, як тут. Треба Борсуки відправити роботи на цілий місяць, відправили роботи на експонацію для того, щоб експонувати в Борсуках. Валюшенька, здоров'я тобі, щастя і творчості.
Дякую. Буду старатися.
Ну, серед е, жінок вишивка то закономірне явище. Вадимчику, ти де? Людина, яка вишиває роботи, зараз виконує роботи по заказу. Я дякую, Вадимчику, тобі. І побільше робіт, і почаще на виставки.
Спасибо.
Я вчора дзвоню по телефону Наталі Феофанівні і кажу: Наталя Феофанівна, я вам назначаю свідання. Вона каже, я з задоволенням прийду. Наталя Феофанівна представила на роботи свої картини. І ми дуже надіємося, що нові картини будуть радувати наше око. Як художниця, вона мала персональну виставку не тільки в нас, а навіть в Ананьївському художньому музеї. А тому ми надіємося на нові роботи. Творчості вам, здоров'я, вам, вашим дітям, внукам.
Дякую.
Хай будуть здорові і хай допомагають вам творити.
Дякую.
Ну, ключницю всі знають. Бузовська Надія Михайлівна.
Надія Михайлівна, ну, по-перше, це людина, яка постійно посміхається. Це говорить про те, що вона вміє робити собі настрій. По-друге, вона, її під силу навіть електричество. Тому що на попередній виставці вона представила роботи з підсвітом. <laughs> Так що ми дуже вдячні і на будь-який поклик вони відгукуються і приходять до нас. Дякую вам, здоров'я, миру нам всім, щастя. Я підійду до, Мар... до Машеньки, маленькі ручки, але вони роблять дуже красиві роботи. І на всіх виставках Машенька приймає участь і старається попасти до нас на виставку. Машуленька, золоце, здоров'я тобі, спасибо за те, що ти своїми руцями робиш такі красиві роботи. Незвичні роботи на цій виставці були представлені Надією Анатоліївною. Надія Анатоліївна веде. Піднімайтесь. І разом з вами Галина Володимирівна представила роботи, її що сьогодні жалко немає, але я прошу передати вам, вам її грамоти і сказати величезне спасибі вам і її Галочці.
Вам теж спасибі, а це вам від Галини Володимирівни подарочок такий, ключикниця. От сюди вставляєте ключики і серце ось до того, щоб воно завжди билося, як воно б'ється у вас завжди, щоб воно завжди таке було, билося і не ос- зупинялося.
Дякуємо.
Здоров'я! Всім здоров'я!
Дякую. Зінаїда Афанасівна, майстриня, ну їй по, по закону положено, вона швачка, вона художниця, вона займається плетивом, вона займається аплікацією. А чим вона не займається? Вона город обробляє. Прямо посаджене відра картоплі, вона менше відра зібрала. <laughs> Саме головне, що їй під руку все. І вона за все береться. І всі виставки, які тільки проводяться в нас, вона, по-перше, відвідує, а по-друге, вона представляє свої роботи. Афанасівна, здоров'я, миру, щастя, всього найкращого.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Що можна сказати? Кожна людина на цьому білому світі, вона живе і створює блага. Блага різні. Хто в науки, хто в вирощенні хліба, хто для того, щоб забезпечити логістичний шлях. Але сьогодні у нас війна. І зрозуміло, що ми кожен хочемо цього чи не хочемо. Навіть в таких обставинах ми ще раз і ще раз звертаємося до пам'яті. Звертаємося до пам'яті тих людей, які колись боронили нашу Україну. Звертаємося до пам'яті до тих які, людей, які сьогодні, сьогодні боронять нашу Україну. І я хочу, маючи таку нагоду, сказати величезне спасибі всім тим людям, які роблять все для того, щоб наблизити перемогу. Хтось в'яже сітки, хтось пече е, хліби, а хтось інше робить. Ну вони роблять всі для того, щоб в нашій Україні якомога швидше наступила перемога. А тим п'ятдесяти чотирьом нашим землякам, які з Балтської громади заплатили найціннішим життям, я оголошую хвилину мовчання. А для кого вони платять своїм життям? Вони платять для того, щоб жили. Сюди заходьте, будь ласка. Заходьте, діти, до нас. Щоб діточки жили. Творили ось такі картини, які ось під керівництвом Наталії Миколаївни вони пишуть. Ось ці роботи написані учнями, які навчаються в нашій школі мистецтв в образотворчому відділі. Ось вони сьогодні прийшли подивитися на те, як люди вже зрілого віку перетворюють своє мистецтво і дарують нам своє мистецтво. І разом з тим вони подивляться на роботи, які роблять діти, які ходять в гурток «Умілі руки». А тому ми щиро вітаємо вас сьогодні і бажаємо вам всіх успіхів.
Дякуємо.
А всім вам я дуже вдячний і запрошую, переглядайте сьогоднішню виставку. Запрошуйте до нас на виставку ваших знайомих, земляків наших, приїздіть. Хай приїздять до нас діти шкіл, тому що мистецтво, воно вічне. І передача мистецтва наступним поколінням – це завдання, яке покладено на ваші, на наші плечі. А всім вам миру, скорішої перемоги, здоров'я!